Дуже важливо те, що ми не просто обробляємо документи, а ми виїжджаємо на територію, досліджуємо її і робимо повноцінний звіт оцінки впливу на довкілля, як він має бути згідно законодавства. І ще важливо, що, співпрацюючи з нами, ви майже втрачаєте контроль над цією задачею, тому що ми повністю беремо зобов'язання на себе, супроводжуємо вас у всіх завантаженнях в екосистему, і також ми виступаємо з презентацією на громадських слуханнях, тобто вам буде з нами зручно співпрацювати, ми повністю беремо відповідальність на себе. Також можу сказати, що, звісно, ми маємо негативний досвід отримання висновків, тобто декілька висновків із 100 ми отримали з недопустимістю діяльності, і, відповідно, ми, прибравши всі невідповідності в документах, переподали процедуру і отримали позитив нашому замовнику. Тобто в нас жодного замовника не лишилося <laughs> незадоволеного. Також ми співпрацюємо з компаніями по